В бібліотеці імені Котляревського до 81-ї річниці пам'яті жертв Голодомору відбулася презентація книги Михайла Олефіренка «Мертві не зраджують». Роман з епопеї «Пора цвітіння терну», яка складається з 7 книг. Свій роман автор присвятив важким для життя українського села періодам з 1938 по 45 роки. Головні події зосереджені в просторах хуторів Коломійцевого і Даценкового, що розташовані на теренах Полтавщини.
Таких у нас періодів важких було багато. І Голодомор, і колективізація, і Велика Вітчизняна війна, і після війни, і в кінці кінців розпад невеликих сіл, які здавалося, що владі що вони заважають. От так і побудована ця на самих екстремальних умовах життя.
Роман складається з двох частин. Перша «Сталінська круговерть» відображає жах сталінських репресій, друга «Мертві не зраджують» показує реалії радянсько-німецької війни. Літературознавці та письменники високо оцінюють працю Михайла Олефіренка, говорячи, що книга має велику історичну цінність. Член спілки письменників України Іван Нечитайло зазначає, що знайомий з творчістю автора досить давно і прочитав усі його книги з епопеї. Письменник розповів, що, відвідуючи батьківщину Михайла Олефіренка, навіть познайомився з жінкою, що впізнала у творі власних родичів.
Вона каже, я читала, я там дуже багато пізнала своїх родичів. Так що мені здається, якщо люди пізнають своїх персонажів чи конкретних людей у цих персонажах, автор досяг дуже того, що хотів. Тому що для чого й пишуться книжки? Для того, щоб хвилювали читача і западали йому в душу.
Книга вийшла на замовлення Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської облдержадміністрації накладом у 1000 примірників.